Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні вас познайомлю з прекрасною парою з України. Це Віка та Марк, обидва айтішники, які живуть у Кремнієвій долині, але сьогодні проїздом у Лос-Анджелесі. Їм вдалося буквально <laughs> за рік життя в США купити будинок. Тому розпитаємо про роботу в Тесла, про те, скільки коштує будинок у Каліфорнії. Погнали знайомитись. Ну що, друзі, давайте знайомитись.
Привіт, мене звати Віка.
Марк.
Ми дружина і чоловік. Приїхали в Америку майже вже два роки тому назад. Ось, переїхали по робочій візі, по Марка роботі. Я потім отримала дозвіл на роботу і також влаштувалася тут.
Угу.
Ми жили останній рік в Україні в Києві, в компанії EPAM я працював і досі працюю в компанії EPAM. Ось це аутсорсингова велика компанія, найбільша в Україні, і там чисельність більше майже ніж шістдесят тисяч співробітників по всьому світі. Є віза L-віза, яка дозволяє перевести співробітника з одного офісу, наприклад, в Україні, в офіс, наприклад, Сан-Франциско. Для того, щоб скористатися L-візою, треба як мінімум один рік пропрацювати в компанії. Українські компанії просять як мінімум півтори роки. Ось ми, я попрацював, наприклад, півтори роки, потім сказав своєму менеджеру, що хочу переїхати. Я почав проходити співбесіди, оформлювати документи паралельно тощо. І це все зайняло десь місяців п'ять-шість.
Ну, я хочу сказати, що насправді це була спочатку Марка ідея. Він давно хотів спробувати жити тут, не те, щоб там переїхати, а просто пожити. Не знаю, чи це, це він виріс там на американських фільмах, на американському репі, його улюблений співак Емінем. Ось, і може тому в нього з'явилося таке бажання. А потім з дві тисячі чотирнадцятого року, як сталася е, війна, він мені постійно казав, що дуже небезпечно, що е, Америка – це найбезпечніше місто, ну, як нам тоді здавалося, хоча зараз е, ну, це рулетка життя.
Віка, ти працюєш в ай ті, працюєш в компанії Tesla.
Де?
А скажи, будь ласка, ти коли переїхала, чи важко було знайти роботу? І скільки резюме ти взагалі а, надіслала перед тим, як від-, отримати офер від Тесли?
А, так, ну, щодо пошуків роботи, то думаю, що це зайняло близько двох місяців, але перед тим, коли я ще переїжджала, то в мене не було ем, working permission, ем, ну, дозволу, дозволу на роботу.
Дозвіл на роботу. Угу.
Я чекала десь півроку, і навіть якраз в Мексику ми їздили спеціально для того, щоб отримати цей дозвіл, тому що а, там вийшла якась постанова, що всім, хто в'їжджає в США після там першого лютого, нібито, цим автоматично буде дозвіл на роботу, ну, по нашим візам.
Угу.
Ось. А нам не пощастило спочатку, тому що ми переїхали раніше. І тому Марк каже, ну, що є такий лайфхак, ми можемо поїхали відпочи-, відпо-, відпочити, і на зворотньому зв'язку з шляху, якщо нам ми заїдемо до США з Мексики, ти автоматично отримаєш дозвіл на роботу і зможемо ж нарешті щось шукати. Ну окей, коротше, ми з'їздили ось так, отримали дозвіл.
А, резюме складав Марк, бо він в мене, як знаєте, як сказати, він мій продюсер і піарник, е, він вміє себе продавати, він склав мені дуже класне резюме, і саме він, е, в мене повідправляв в купу-купу компаній. Ну, тобто я взагалі така думаю, та ну хто мене візьме, мене така англійська, я така не впевнена в собі, ти що там. Ось. І, ну, багато рекрутерів телефонувало, але на наступний крок вони мене не кликали, тому що вони не, не чули, що таке L два віза. Тобто я коли казала, що в мене, е, є L два віза, вони кажуть, що це за віза? Я кажу, ну, віза, яка дає мені дозвіл на роботу, мені не треба там sponsorship ніякий, але чомусь багато рекрутерів просто на-, ну, не перетелефоновували. Е, окрім Тесли, я проходила співбесіду ще в декілька компаній. Ось, але Тесла була першою, хто мені запропонував, тому я, в принципі, і була щаслива.
Угу. Ти тестувальниця, да?
Да. Угу.
Ти в Україні також працювала тестувальницею, тобто був досвід, да?
Да, да.
Скільки в тебе було років досвіду тестувальниці в Україні, коли ти аплайлась вже тут, в Америці?
Ну, більше п'яти років в мене в Україні був досвід, е, на, да, тестувальника.
А, ну все, хороший досвід.
Я була і мануальним тестувальником, і автоматизатором в Україні. А потім, коли сюди приїхала, то в Теслу я потрапила на позицію, е, Middle Automation, Software Q A Automation.
А які були враження, ну прикинь, ти, офер від Тесли? Ну,
Ну так, це було, нас, насправді це було щось неймовірне, коли мені зателефонували після всіх етапів. Е, я, е, ну, я також все одно, я пр-, пройшла всі етапи і була не впевнена, що мені перетелефонують. Там ще був один кандидат, якого співбес-, ну, якого також інтерв'ювали. І коли мені зателефонували, сказали, що мене беруть, я навіть, е, т-, пам'ятаю цей день, я включила на гучний зв'язок, я знала, що рекрутер саме в цей день повинен повідомити ме-, мене, кого саме обрали, мене чи іншого кандидата. І коли рекрутер дзвонить, я включаю цей гучний зв'язок, і знаєш, що вся сім'я сидить, я і Марк, ми так от просто завмерли, типу, ну що? І він каже, да, ми готові вам прислати офер. І я, окей, ну, я зробила вигляд, ну, окей, звісно, при-, присилайте, я ще подумаю, типу, але насправді в той день одразу ми поїхали, е, до Фрімонта, це знаходиться офіс Тесли, ми поїхали дивитися просто на надпис Тесли, я сфоткалась, відправила там всім батькам.
whatever.
Я пам'ятаю, що так хотілося розказати на весь світ, е, і, і в Інстаграм викласти, що я там в Теслі працюю, але Марк мені не дозволяв. Каже, поки ти не підпишеш всі документи, тобто ва-, тобі б запропонували на словах, то, м, поки цього не станеться, нікому не розповідаю.
Угу.
Але так перло.
Угу.
<laughs>
Клас. А я знаю, що не можна розголошувати заробітну плату, але якщо можеш сказати ранг, типу від і до, скільки можна заробляти, працюючи тестувальницею у Кремнієвій долині?
Ну, я можу сказати, що, е, насправді є багато сайтів, де відкрита інформація про середню заробітну плату тестувальника, і саме можна відкрити, наприклад, зараз також є якісь там відкриті вакансії, може зараз не, нема, але через кризу, але раніше були, я дивилася, це сто п'ятдесят тисяч доларів саме на мою позицію.
Угу. Чи переживала, коли були layoff, що тебе зачепить?
Дуже, дуже переживала. Я завжди казала, ну я, я такий панікер. Я казала, що ну все, е, якщо не оголосили це в минулому кварт-, е, верніше, в кінці дві тисячі двадцять другого року, Ілон Маск оголосив, що чекаєте на лей-оффи на перш-, в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року, і я одразу сказала, все, мене звільнять. <laughs> Ну, тому що я дуже, м, переживала, не знаю, ну, це складно. Насправді, працювати в Теслі в англомовній, е, команді це складно. І, ну, це буде як, е, чесно, якщо я скажу, що на, на, наразі в мене найнижчий рівень англійської мови, і я відчуваю, що інші також відчувають це в моїй команді, але я кожного дня, м, як сказати, займаюся, в мене є і викладач з англійської, репетитор.
Молодчина.
Я продивилася «Відчайдушні домогосподарки» на англійській. <laughs>
Ну, але це не заважає працювати, ну, виконувати свої задачі.
Ні, технічні, дивіться, е, справа в тому, що ще в Україні в мене була вже англомовна команда, з якою на технічні всі теми, всі деліки ми спілкувалися.
Угу.
Тобто м, мені не так було складно, ем, як сказати, переводити всі терміни, тому що я їх розуміла, розуміла, що це означає. Ось. І коли я, м, стикнулася тут з англомовною командою, трошки просто було складніше через те, що в них свої, е, діалекти, тому що тут багато представників з Індії, багато представників з Китаю, і саме через це я не могла їх зрозуміти.
Угу. На слух тяжко сприймати.
Да, на слух тяжко було.
Угу.
Зараз же я розумію, да.
Звикла, да. А чи бачила ти Маска вживу і взагалі чи була якась комунікація, можливо, ну, не тет-а-тет, а можливо, і тет-а-тет? <laughs>
Ой, зараз чекаю, Ілон Маск дзвонить. <laughs> Ні, насправді, насправді, <laughs> ні, насправді вживу я його не бачила.
Молодець, це було класно.
А, мої колеги з моєї команди бачили його декілька разів. Він насправді на, найчастіше він знаходиться в Теслі в Техасі, о, ну, в офісі Техасу.
Мгм.
Е, тому, м, поки що я не бачила. Але ми розробляли там певний функціонал, і два тижні тому назад, е, частина нашої команди якраз їздила презентувати цю частину нашого функціоналу, і та, на презентації був Ілон Маск. Ось.
Мгм. Е, скажи, будь ласка, не знаю, можеш ти відповісти на це чи ні, тому що ти працюєш, <laughs> грубо кажучи, на Ілона, на Ілона Маска, але були неоднозначні твіти, в тому числі віддати там Крим Росії.
Да.
Чи не захотілося <laughs> тобі після цього звільнитися з Тесли і сказати до побачення?
Мгм. Я зайняла таку позицію трохи перечекати, тому що з його боку були і інші, е, висловлювання, як- коли він надавав старлінки і допомагав Україні. І я така подумала, так, ну, е, він от, е, сказав щось, а там він зробив. Давай ми спочатку зробимо перевагу на те, що він зробив, а те, що він сказав, ну, може, щось збовтнув, ми йому докажемо.
Ти встигаєш бути мамою, ти встигаєш працювати full-time і встигаєш, встигаєш пилити два відоса на тиждень.
Да. Так.
Як?
Віка теж блогер.
На ти? Ні, ні.
Вже не на тиждень, тому що я пам'ятаю, що в тебе був один період, коли ти знімала два відоси на тиждень.
Ні. Було.
Я думаю, боже, як вона це все встигає? Розкажи про секрет, як ти все це встигаєш.
Ем, ну, зараз я скажу, що я щось е, приймаю, да?
<laughs> На спідах, да?
Ні, на, насправді ем, це моє хобі, і коли я монтую щось або знімаю, я не відчуваю втомленості.
Угу.
Але е, якраз коли я по два відео монтувала, ось я себе перезаванта-, пе-, перевантажила і потім зрозуміла, що, блін, нема такої віддачі від е, моїх фоловерів, с-, типу, від підписників, нема стільки лайків, лайків і нема стільки лайків, нема стільки е, м, коментарів, скільки я б хотіла. Тому м, і на фоні плюс чоловік каже, закривай свій канал, закривай. Хоча коли ми переїжджали в Америку, я ж не хотіла. Одним з аргументів був, що, типу, ти приїдеш, будеш знімати свій блог. Ось.
Щось таке знайоме, таке знайоме, таке знайоме.
<laughs>
Ти вела свій блог російською мовою, як і я до війни. А чому перейшла? От чому для тебе стало важливим те, щоб перевести всі соцмережі українською мовою вести почати?
Ну, я перевела не тільки соцмережі, насправді я, мені здається, що зараз вже вісімдесят відсотків розмовляю українською, інколи в нас є ще друзі, які російськомовні, і нам з ними комфортно російською розмовляти. А, вони російськомовні білоруси, і їм, ем, інколи вони не розуміють, що саме ми кажемо. Також є, ну, і, і з Харкова також російськомовні. Коротше, ну це як, це як виправдання. Насправді треба повністю перейти на українську мову для того, щоб у на-, у нас росте син, щоб він не чув російську мову і щоб він розмовляв українською. Це моє, е, как би, е, завдання. А саме день, коли я вирішила перейти, був, мені здається, це, це був якийсь, е, днів, коли в-, по Дніпру влучили ракети. І я пам'ятаю, що я йду по парку і кажу, не хочу, нічого не хочу на російській мові, все. Марк сказав, е, я тебе підтримую, я також хочу, щоб наш син зростав і знав українську. Ну, все, ми перейшли.
Угу. Скільки я знаю, тут школи є безкоштовні, а от садочки всі платні. Якщо не секрет, то коли ходили в садочок, скільки це було?
Е, ми сплачували тисячу, десь приблизно тисячу доларів, але в нас там був неповний день, Мирон ще був такий малесенький, тому він там до дванадцятої дня був.
Угу. І наскільки я знаю, дітей в дитсадку не годують. Ще потрібно їжу з собою давати, правильно?
М. Ми давали, да, але вони там підгодовували його також.
Угу. Тисячу баксів і ще й дитину не годують, звісно.
Та це дуже дешево насправді.
Угу.
Я знаю, що, е, в Сан-Франциско там взагалі можна і трошки, і чотири платити за садочок, але це за повний день.
Вам вдалося майже неможливо. Ви за рік життя в Америці купили тут будинок в Каліфорнії, в найдорожчому штаті в США. Як вам це вдалося?
Ну, ми просто взяли кредит. <laughs> Насправді тут взагалі нічого такого. Ми повинні багато грошей банку, тож тут нічого такого нема. Ми взяли conventional loan, тобто є різні типи кредитів в Америці, там, наприклад, є різні вимоги, тобто мінімальний там FICO score, мінімальний down payment тощо. Ми поклали десь десять відсотків down payment, вартість будинку була шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Ось, І ми взяли на тридцять років, тож сплачуємо.
Угу. На місяць скільки виходить платіж?
На місяць це чотири сімсот плюс-мінус, ось так там.
чотири сімсот за власний будинок. Ми чотири шістсот платимо за орендовану квартиру, так?
А комуналка ти не рахуєш?
Ну, звісно, комуналка, ви що орендувати, що будете купляти будинок, це окремо. Там доларів п'ятсот, можливо, виходить, плюс-мінус.
Ну, тобто п'ять двісті – це максимум, що ви платите за будинок.
Да. Так.
На той момент у вас ж була кредитна історія. Скільки часу пройшло?
Ми насправді, коли ще прилітали сюди, ми з першого дня відкрили Secured Credit Card для того, щоб починати будувати нашу кредитну історію. І ми, ну, в мене була така думка, що раптом вдасться. Ну, і, в принципі, вдалося, тому що, е, ну, ви розумієте, що більш вигідніше віддавати е, гроші на свій, свій будинок, аніж платити за оренду.
Ви купили в якому містечку? Не в самій Кремнієвій долині, правильно?
Ми купили місто Трейсі.
Ні, це, да, це невеличке місто, там до ста тисяч населення, ось десь годину, години півтори до Силіконової долини або Кремнієвої долини.
Це...
Угу. Ви ж зараз віддалено працюєте, правильно я розумію? Чи ви в офіс їздите?
А декілька разів на тиждень, інколи багато разів на тиждень, тобто в залежності від обставин, інколи п'ять разів на тиждень, інколи два рази, ну таке.
Угу.
Ну, ми розглядали ще інший варіант в Сакраменто придбати будинок, там набагато е, дешевше придбати будинок, але ми так розуміли, що так, якщо нас повернуть в офіси, що зараз зараз і, і відбувається, то ми просто-напросто не зможемо їздити до роботи, тому ми придбали поближче.
Угу. шістсот п'ятдесят тисяч – це новий будинок? Ви там перші живете?
Да?
Так, так, це абсолютно новий будинок. Насправді, коли вам дають цифру, вона включає інтерес, mortgage, body, ну тобто ви платите як в тіло кредиту, так і відсотки банку, і плюс навіть всі е, податки на ваше е, житло також враховані. Стосовно вартості, оскільки в нас висока ставка була, ставка шість і три, це по місним, по місним міркам, як би сказати, це дуже висока ставка, тому що, наприклад, рік тому назад була ставка три відсотки, три двадцять п'ять. Тож ми взяли шість і три, проте є можливість перекредитувати, перефінансувати по-іншому, там, коли ставка впаде.
Я бачила в сторіс, що коли ви заселилися, там був навіть якийсь презентик від забудовника.
Да, це був від Тіфані презент, там було дві чашечки і чай. Чай не смачний, чашка розбилася, одна залишилася.
Да.
<laughs> Це просто бренд, насправді.
Там...
Угу.
А якість українських виробників набагато краще. <laughs>
<laughs> Будинок був повністю пустий, наскільки я знаю, там холодильник має бути і все, да?
Ні, насправді там включена техніка. Тобто, ем, ну, по-перше, кондиціонер, спліт-система, вона коштує там більше десяти тисяч.
Ага.
А далі холодильник, мікрохвильова піч навіть включена, так само і плита, духовка.
Угу.
Тобто все, окрім плазми, по суті.
Угу. Тобто
Ну,
Окрім плазми.
чисто тех, чисто там телевізор і меблі, типу все, що треба.
Ну, кухня, кухня вся обладнана, да.
так, так.
Нам
Так.
Угу.
Тільки ми купили пральну машину, сушильну машину
А, ну так, так, забув.
А, угу.
і телевізор з техніки.
Угу. А наскільки я знаю, у вас сонячні панелі встановлені, і наскільки я зрозуміла, не було опції, аби їх в будинку не було. От розкажіть про це, що вам дає це, чи ви економите реально ви електрику?
Угу. Ну, насправді, да, є типу закон якийсь, який в Каліфорнії не дозволяє е, будувати новий будинок без встановлення сонячних панелей. Тож е, у нас не було варіантів стосовно вартості. Для нас це було трішки неочікувано, тому що ми не знали, що так треба.
Ми не розраховували ще.
Ось, так. І нам сказали, є дві опції. Або купити їх десь за, я не пам'ятаю точно, чотирнадцять-шістнадцять тисяч, десь такий діапазон був разовий платіж, або взяти в лізинг за сто двадцять доларів чи сто тридцять доларів на місяць. Ми скористалися другою опцією. І стосовно, наскільки вигідно. Ну, ось у нас є Тесла, ми щомісяця проїжджаємо десь тисячу, тисячу двісті майлів, майже дві тисячі кілометрів, і це обходиться нам нуль доларів, тому що це все генерується з сонячних панелей зараз.
Угу.
А, ну, а ми за них платимо сто тридцять доларів. Тож, ну, грубо кажучи, бензин нуль, проте за сонячні панелі сто тридцять.
Угу.
Але коли ми їх виплатимо, то буде нуль.
Угу. Тобто оці чотирнадцять тисяч, вони не входили в шістсот п'ятдесят тисяч, правильно?
Так, це, це ще окремо, так, так.
Це окремо. Угу. А це з якого року така, таке нововведення?
Я точно не знаю, ро-, років, напевно, три-п'ять точно це вже діє.
Угу. А, ну і про Теслу, ви купили двадцять третього року нову Теслу, чи задоволені взагалі?
Ну, розкажи.
<laughs> Ну, я можу сказати, да, я можу сказати, що мені як працівнику компанії Tesla є де, де, ну, деякі бенефіти, в тому числі а, знижки на машину нема, але є автопілот, який зараз коштує всім а, звичайним покупцям шістнадцять тисяч доларів, він мені дістався безкоштовно як працівнику.
<laughs> Я працюю в Тесла, розкажу про Теслу, да. Да. Угу.
Ось, і дуже велика знижка була взагалі від самої компанії Tesla е, з першого березня, ніби, да, чи з лютого.
Так, ну, наприклад, ця ж машина Model Y, вона коштувала десь шість-вісім місяців тому назад на дванадцять тисяч доларів дорожче.
Угу.
Ось ми її купили зараз вже по новій ціні, тому це вигідно.
Ви купили чи в ліз?
Ми, ми, ми в кредит взяли, кредит взяли.
Угу. Скільки кредит на місяць виходить?
Е, це кредит був на десь тисячу доларів, ось платіж за машину, да.
Тисячу доларів. Down payment якийсь був?
Да, ми більше десяти, десять-дванадцять десь поклали down payment, ось.
Перший місяць? Угу.
Ми як приїхали до США, ми купили Arteon, Volkswagen Arteon, а потім якраз ми їздили на Тахо, на поїздку, поїздку на Тахо в цьому році і зіпсували нашу машину, підремонтували по страховій, і потім вирішили продати, тим більше акція від Тесли була, і це просто як е, доля була.
Угу.
Тому ми, ми продали Arteon, і у нас були гроші, щоб дати як перший внесок за Теслу.
Співпали, да.
Зрозуміло. А ви зараз їхали, ну, грубо кажучи, від Сан-Франциско до Ел Ей на Теслі.
Да.
Угу.
А ви доїхали, як не, не дозаряджалися, чи зробили зупинку і заряджалися?
Ми дозаряджались. Відстань там триста майлів від нас до Ел Ей. Можна було на одному заряді, проте, оскільки ми їхали швидко, а будь-які електромобілі не полюбляють високу швидкість, ну, Батарея швидше закінчується. Тому ми раз підзарядились на суперчарджері, там десь, наприклад, двадцять доларів це коштувало, і двадцять хвилин зайняло. Ми поки що попили каву і все, тобто дуже зручно.
А ми ще сходили в магазин, тому що суперчарджери зазвичай вони встановлюють в таких людних місцях.
А.
І поруч я така виходжу, думаю, Марк каже, ну у нас є двадцять-тридцять хвилин, я така виходжу, думаю, так, аутлети. <laughs> І зайшла, одразу ж купили там.
Угу. А ще хотіла про будинок запитати, це, я так розумію, новобудова, там е, збудували, грубо кажучи, комплекс таких будиночків. Що у вас там є на території?
Тут, коли будують великі комплекси, е, вла-, е, мери міст, вони як, е, це як договір між забудовників та е, мерією, проте, наприклад, ти не можеш будувати лише комплекс, ти повинен організувати ще інфраструктуру, наприклад, школи, пожежна частина у нас нова знаходиться.
Зобов'язуються, да.
Це також за рахунок будівельника було.
Угу, круто. І ще одне таке запитання, а ви зараз на візах ще, да?
Так.
А чи будете отримувати грін-карту і чи можливо з L один візою отримати грін-карту і знову ж таки через скільки років?
Е, З L-візи є можливість отримати грін-карту. В залежності від як зумовленості з роботодавцем, у нас наступна домовленість. Мінімум рік ви працюєте, тобто я працюю, потім починається цей процес. Він складається там з трьох основних етапів, і приблизно, якщо все добре, нема ніяких допровірок, то це займає два роки.
Угу.
Тобто сумарно це три роки від моменту прибуття до Штатів і до моменту отримання. Проте бувають різні кейси. Бувають там набагато швидше, бувають набагато довше, тому що там щось не сподобалось U S C I S і починається.
Ну да. І ще одне таке питання для життя поруч з Кремнієвою долиною. Скільки на місяць сім'ї з дитиною потрібно?
Ну, тут, тут дуже таке загальне питання. На, на жаль, я точних цифр не можу сказати, залежить від сім'ї.
Ну, мінімум.
Моя думка, що десь сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів повинна сім'я заробляти для того, щоб прогодувати і садочок, і платити за оренду.
Ну так, да, хоча б сто тридцять — сто п'ятдесят на рік, це гря-, ну, грязними, без податків. сто, наприклад, чистими, це хоча б просто, щоб е, платити за оренду, мати нормальний одяг, платити там за їжу, щось собі дозволяти і, можливо, трішечки відкладати.
Але це нормально жити. Якщо економити, то можна і дешевше.
Да, проте навряд чи на одну зарплату сто-сто тридцять тисяч ви зможете щось купити. Ну, в плані там, да, будинок або квартира, кондо тощо.
Ну, будинок, да, да. Угу. А я знаю, що ти скоро їдеш додому.
Да.
Сама.
Да.
Страшно.
А, чим це ближче, тим страшніше. Якось раніше я не думала про ракети, я думала тільки про те, щоб побачити своїх рідних. Їду я сама, тому що, ну, все ж таки побоюся через Мірона. Ось. І м- зараз Через п'ять днів я виїжджаю вже. Ось. І чим зараз ще така масована атака на Дніпро, то, звісно, страшно. Я на роботі вже пошуткувала, сказала, що якщо що, я не пов...
Що так тільки українці можуть.
якщо, якщо що, я не повернуся. А мені моя колега відповів, а чому? Я кажу, ну тому що війна триває в Україні. Він каже, а що досі, да? Мені так це було неприємно. Я кажу, ти що?
Ого.
Я йому потім поскидала посилання на, е, що було в Дніпрі на Перемозі.
Угу.
Ну, коротше, так що я тут працюю, залучаю всіх, щоб всі знали, що в Україні війна.
Молодчина, да. Треба обов'язково про це говорити.
Намагаюся. Дуже сильні атаки. В понеділок було, в п'ятницю, зараз щойно також я зі сестрою завжди на зв'язку. Ось, вона знає, що я завжди не сплю, тому що в них ніч, а в мене день, вона мене ніколи якби не розбудить, не потурбує. І останній раз, коли вона мені дзвонила, це ось сьогодні було, дві години тому назад, каже, будь ласка, поспілкуйся зі мною, бо мені страшно. Отримали повідомлення, що на Дніпропетровщину летять ракети, і буде гучно, і саме зараз нічні е, тривоги не ігноруйте. Ну, коротше, зараз всі в паніці насправді, дуже страшно.
Віка збирається додому. Що ти думаєш з цього приводу?
Він не пускав, як рік тому назад не пускав, казав, що може початися війна, куди ти їдеш. Та яка війна? Так і зараз він казав, але в мене така, так,
Ну, їй, їй, їй дуже потрібно, тому я, у мене немає аргументів, які б її...
стримала, да?
Так.
Дуже хочу до друзів, я вже там стільки всього напланувала.
Угу, зрозуміло.
Буде цікавий контент, підписуйтесь. <laughs>
Я, до речі, скажу потім про твій канал. І останнє питання. Перше, що зробите після перемоги?
Я обов'язково поїду з Міроном додому. Я хочу дуже, щоб наші бабусі з ним побачилися нарешті вживу, а не по вайберу.
Не бачилося ще, да?
Ні, бачу.
Е, ну, наша бабуся приїжджала одна е, в тому році, в вересні місяці, що війни не було. Зараз ми її вмовляємо, вона не хоче поки їхати, поки війна, каже, я нікуди не
Угу.
Ну, так.
поїду.
Ну, головне побачити родичів тож.
Скоро війна завершиться, каже, і тоді поїдемо і зустрінемося. Або ви приїдете, і все.
Да. Тому сподіваємося, що війна дуже скоро закінчиться. Да.
Сподіваємось, так.
Так.
Сподіваюся, що цей контент був вам цікавим. Якщо так, то, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коменти і підписуйтесь на канал «Айтішники в Америці». Правильно так називається?
Да, айтішники в Америці.
Так.
Там дуже також багато цікавої інформації про роботу, і про роботу в ай ті, і про купівлю будинку, і про Теслу. Коротше, все, все, все. Ну і, звісно, не забуваємо донатити на зе ес у.
Всім пока! Бувайте!